Так, запис пішов. Починайте.
Так, хід коня. Власне, опис завдання. Потрібно знайти такий ланцюг для коня, щоб він відвідав абсолютно кожну клітинку на шахівниці тільки один раз. І в загальному задача зводиться до пошуку гамільтонового графа, власне, для коня. Ось ми бачимо невеличку анімацію того, як кінь подорожує по шахівниці 5 на 5. І можливі рішення такої задачі, їх взагалі існує три. Є наївний підхід, є бектрекінг і є алгоритм Варнстрофа. Часова складність наївного і бектрекінгу, вона експоненційна, це О у вісьмірка в ступені n в квадраті. Чому вісьмірка? Тому що у коня найбільша можлива кількість ходів – це 8, коли він, наприклад, стоїть в центрі. А у алгоритму Варнстрофа значно краще, вона всього лиш квадратична часова складність, і це n в квадраті. І давайте трохи детальніше про кожний з цих алгоритмів. Наївний підхід. Наївний алгоритм, він полягає в тому, щоб згенерувати усі можливі ланцюги, як кінь може пройти дошку, і перевіряти, чи після кожного генерації кожного ланцюга перевіряти, чи ланцюг задовольняє обмеженням, чи ні, і якщо задовольняє, не шукати наступне, якщо ні, то шукати наступний. І з цього графу, який наведений ось тут в правому нижньому кутку, можна зрозуміти, що це буде дуже багато ланцюгів. На графі показано всі можливі ланцюги на стандартній шахівниці 8 на 8. І число в кожній вершині, воно означає, скільки можливих ходів кінь може зробити з такої позиції. Бектрекінг. Бектрекінг, він трохи краще, ніж наївний алгоритм, але все рівно його часова складність в найгіршому випадку буде така сама, експоненційна. В чому його суть? Ми так само, як в наївному алгоритмі, шукаємо ланцюг, але тепер ми дивимося, чи підходить хід після кожного нового ходу, доданого до ланцюга. І якщо після доданого нового ходу до ланцюга вже не можна отримати той самий ланцюг, наприклад, там не можна буде піти на клітинку, в якій ми ще не були, тоді ми бракуємо цей варіант, повертаємося на хід назад і вибираємо якийсь інший хід з можливих, і так, допоки ми не знайдемо вирішення задачі.
Але зрозуміло, що це все рівно не найоптимальніший, оптимальніший буде наступний. І ось я привела невелику ілюстрацію того, як це працює. Наприклад, ось на сьомому ході тут видно, що кінь не зможе зробити наступний хід в ланцюгу, тому що всі клітинки, на які він може стрибнути, 4 і 6, вони вже зайняті, на них вже він побував. Тому він зробить в бектрекінгу хід назад і з шостої клітинки обере будь-яку іншу клітинку. Але суть в тому, що навіть після шостого кроку алгоритму вже немає жодного вирішення задачі коректного, тому що якщо він піде куди завгодно, потім він ніколи не зможе потрапити на сьому клітинку, тому що на сьому клітинку можна потрапити тільки з клітинки 4 і 6, на яких він вже був. Тому він обійде абсолютно всі кроки, які можливо на всій дошці, що дуже-дуже багато, і потім повернеться на хід назад, і вже потім зможе шукати ланцюг, який справді може чимось завершитися. Тому, як можна побачити, бектрекінг теж дуже складний. Алгоритм Варенстрофа. Він найкращий, в нього квадратична часова складність, і вся його суть полягає в тому, щоб завжди переходити до наступного поля, куди можна піти конем, але в якого найменша кількість можливостей піти далі. Тобто ось, наприклад, на цьому зображенні видно, що кінь може піти зараз на 6 полів, і, наприклад, з поля А2 він може зробити далі ще наступних два ходи ланцюга на С1 і на С3. З поля А6 він може зробити на С5, на С7 і на Б8. Тому, ну і відповідно для всіх інших, тому краще вибрати друге поле за цим алгоритмом і далі шукати наступне за таким же принципом. Що класно в цьому алгоритмі, що ми ніколи не повертаємося назад, ми дивимося тільки на один хід вперед. Тобто ось тут ми подивились на кожну клітинку на один хід вперед, а не на всі можливі ходи вперед.
Так, ми можемо рахувати складність алгоритму по-різному, в залежності від того, що ми будемо вважати обсягом вхідних даних. Якщо обсягом вхідних даних рахувати одну сторону квадрата 8, то буде n квадрат. А якщо рахувати обсяг вхідних даних, це кількість клітинок на дошці, це буде якесь m. І тоді цей алгоритм буде залежати від m, не квадратично.
Ось алгоритм Вансдорфа і загальний розв'язок алгоритму Вансдорфа, він буде однаковий для всіх мов програмування насправді. Перше, це ми знаходимо всі можливі ходи коня у позиції поточній. Потім знаходимо такий хід, що має найменшу кількість можливих наступних ходів.
Потім змінюємо статус дошки і переходимо до 1, 2, допоки не знайдемо весь ланцюг. І ось перейдемо до розв'язку на пролог. Я помітила кроки алгоритму, то видно, що перше ми знаходимо всі можливі ходи, потім ми сортуємо і, власне, беремо той, який найменший, видаляємо всі, які були, ну це просто додаткові кроки, щоб програма працювала, і переходимо знову ітеративно до наступної ітерації і продовжуємо так, допоки ми не знайдемо все рішення. Тепер трошки деталей. Я використовувала словник у пролозі. Ось тут можна побачити next pos, і, ну, тут береться тільки ключ, тут береться тільки значення, наприклад, і можна було без цього зробити, але словник тут доволі зручний, тому що нам потрібно зберігати одночасно і позиції, і їх, і відповідно кількість можливих ходів з цієї позиції. І яка була логіка, з чого взагалі почати таку задачу робити в пролозі? Найлогічніше почати робити з того, щоб визначити, як може ходити взагалі кінь. І трохи поясню тут valid move, чому він виглядає ось так, тому що ходи коня, вони симетричні. І ось що в першому, що в другому valid move знизу, видно, що можна взяти будь-який x з першого списку і будь-який y з другого списку, і, типу, і вони будуть працювати, тому що симетричні ходи коня. І таким чином за два цих методи означаються всі можливі 8 ходів коня. І перший valid move, перше значення, ми ще перевіряємо, чи цей хід він не виходить за межі дошки. Тобто, чи x більше одиниці, чи x менше сайзу, і так само для y. Теж важливо. Визначаємо список всіх можливих ходів для конкретної початкової позиції і кінцевої. І ось очищаємо масиви для наступної ітерації алгоритму, і потім переходимо до наступної ітерації алгоритму. І, власне, цей алгоритм, він працював майже 10 секунд, 9,28, але це тому, що він виводив. Виведення було доволі довге.
Так, і далі розв'язок на Haskell. Він теж такий компактний. Це я показую основну функцію, тут теж позначені кроки. Взагалі вся функція go – це ітеративний такий крок, який закінчує виконання, і потім ми робимо нову ітерацію ось в третьому рядочку, який позначений як 3. І 1, 2 виконується в ось цій великій функції, яка виглядає трохи складно, але насправді все нормально. Перевіряються наступні кроки, перевіряється, чи вони valid, і якщо ми не знаходимо жодний крок, то, ну, ми виводимо, що помилку, але такого не має бути передбачено цим алгоритмом. І на Java розв'язок він найбільший, наймасивніший, власне, тому що взагалі більшість програм на Java будуть виглядати масивніше, ніж на Prolog і на Haskell. Тут так само я позначила стрілочками кроки алгоритму. Перше, це ось це все, це ми просто означаємо нашу дошку і початкову позицію на 2, 3, тобто 2, y2, x3, ну, тобто на дошці шахівниці. А потім ми ітерацію робимо просто циклом і кожен раз шукаємо наступний move і наступний хід, і наступний хід – це, власне, тут об'єднано і 1, і 2 одночасно. І це ми побачимо вже в наступному слайді, 1 і 2 крок алгоритму. Ось вони тут позначені, ось наступний move. Ось так ми тут визначаємо можливі ходи коня. Тут масив SX і масив SY, тобто кожен елемент відповідає відповідному кожному елементу, тобто 1, 2, 1, мінус 2, 2, 1. І це все можливі ходи коня, відповідно до поточної позиції. І наступний крок ми визначаємо ось тут. Ми знаходимо всі можливі ходи коня в циклі for і одразу дивимося мінімальний, контролюємо мінімальний. Якщо ми знаходимо більш мінімальніший, якщо так можна сказати, ніж той, який ми вже записали, ми його перезаписуємо. І якщо мінімального не існує, то тоді ми повертаємо 0, якщо є, то ми повертаємо той, який є мінімальним, і продовжуємо крок алгоритму, який був ось тут.
В Java все спрацювало значно швидше, але я вважаю, що це через те, що вивід в пролозі був дуже довгий. Та і на цьому все.
Наскільки складно було виконати це індивідуальне завдання? Скільки часу знадобилося, скільки було напруги?
Це доволі складно було. Ну, найпростіше, зрозуміло, було з Java, з Haskell було доволі складно, тому що я вже рік як не програмувала на Haskell, потрібно було все згадувати. І Prolog, власне, тільки вивчається, тому теж було доволі важко. Тому так.
Наскільки допомогло відео з минулих років? Не пам'ятаю, минулий чи позаминулий.
Так, відео допомогло, особливо допомогло з прологом розібратися, як це зробити. Тому, так, відео гарне.
Наскільки було цікаво займатися виконанням цього завдання?
Ну, найцікавіше це те, що я дізналася про алгоритм Варнсторфа. Насправді, це дуже цікаво, що він таки існує. І
Наскільки корисно
було цікаво дізнатися, що в пролозі є ось key value, і що вони доволі зручно використовуються. Тобто ось тут можна побачити, що тут ми викликаємо тільки value, а тут тільки key. Це було класно. Ще з корисного я дізналася про існування словника у пролозі і, власне, навчилася його використовувати. І це теж було з корисного, крім того корисного, що було, що я дізналася про алгоритм Варнсторфа.